Продовжуємо інформаційний випуск. У Європі перебуває більше п'яти мільйонів українців, які виїхали, рятуючись від війни. Це переважно жінки з дітьми. Франція надала тимчасовий захист майже ста двадцяти тисячам українців. Вони отримали право перебування в країні протягом шести місяців із можливістю продовження, виплати допомоги, дозволу на працевлаштування, доступу до безкоштовного медичного обслуговування та навчання дітей, підтримку у доступі до житла. Чи виникають проблеми з житловим фондом для українців, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
У Франції теж є проблеми з житловим фондом. Цього року дуже все-таки багато людей, українців тут поперебували і йдуть певні міграційні процеси. Дехто приїжджає, наприклад, з Німеччини у Францію, або навпаки люди полишають Францію, приїжджають хто додому, повертається, хто в інші якісь країни. Процеси постійно йдуть. Але проблема навіть не те, що в кількості українців, яких, нагадаю, тут у Франції більше ста тисяч. Проблема в тому, що Франція і далі приймає з інших країн біженців. Наприклад, це Сирія, з Африки, багато з Афганістана біженців тут. І фонд не, я кажу, не резиновий, тому його не вистачає. Що пропонують асоціації, які займаються з українцями? По-перше, спочатку був період, коли дуже багато людей жили в отелях, безкоштовно жили, але це певний період часу. Приблизно десь, здається, п'ять-шість місяців, і потім мають вас, вам запропонувати інше житло. Соціальне житло, там черга. Там в цій чергі стоять як і французи самі, на це більш дешевий такий вид житла, як і українці, так і біженці з інших країн. Тому пішли по такому трошки принципу, там, де винаймає асоціація у приватних осіб. Але проблема в тому, що це житло все-таки дороге. Люди платять від п'ятисот, п'ятсот, наприклад, євро на місяць, і кому повезе, то це входить в цю суму ще і комуналка. Опалення, світло, вода, вивіз мусора. А якщо дещо інші вимоги, то вам треба буде доплачувати. І от остання історія, те, що я чув, мені розказував, наприклад, п'ятсот євро двокімнатна квартира на двох, невеличка, трошки більше тридцяти квадратних метрів, але рахунок сто сімдесят євро лише за світло. А звідки такі рахунки виходять? Тому що в таких от дуже багато ж будинків, в яких немає централізованого опалення. І вони всі за, опалюються все електри-, електрикою. І тому наші люди, те, що я чув, жалюються, що е, в помешкання іноді холодно, бо люди намагаються зекономити і прикручують батареї до мінімуму, виходять, скажімо, на роботу чи на навчання. І через це виникають потім, що кажуть, що в квартирах, от коли було холодно у Франції, то десь було п'ятнадцять градусів у спальнях. Ну, але, але це як е, варіант. Е, люди наші можуть і самі собі підшукати житло більш дешеве, але от все-таки ж проблема є, тому що, тому що не вистачає житлового фонду, особливо те, що е, стосується недорогого житла.